Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску ви побачите. На ринку Алмазний згоріло кафе та кілька кіосків. Попередня причина – замикання електропроводки, кажуть правоохоронці. Цвинтар для тих, кого нікому ховати. У Полтаві є дві ділянки для таких могил. шістдесят охочих зареєструвалося для участі у проєкті «Невідкладна допомога та реабілітація для населення України». А тепер про це та інше більш докладно. Пожежа у Полтаві на одному із місцевих ринків. Сталася вона сьогодні близько нуля тридцяти на території ринку Алмазний. У результаті постраждало кілька кіосків та місцеве кафе. Про причини та наслідки загорання дивіться далі у сюжеті.
Смотрите, холодильник.
Дивіться, ось холодильник, у мене тут був кондиціонер, та всі оці ролики зламалися, тобто все згоріло, все.
У меня был тут кондиционер, вот эти ролики все поломанные. Все, буквально все. Не меньше как сто тысяч.
Не менше як на сто тисяч збитків і плюс кіоск.
И плюс киоск.
Повно дима. Так десь сантиметрів, може, десять тільки полу було видно, а так усе тут задимлення.
Так розповідають господарі магазинів, що згоріли вночі одинадцятого липня на території ринку «Алмазний». Постраждало від вогню і кафе, розташоване поряд. Господар одного з приміщень припускає, що пожежа виникла в результаті замикання електропроводки.
Балакав з інспектором цим, що були інспектора пожежні, сказали, що через день-два буде акт. Сказали, що, скоріше всього, що замикання на, на підпал не схоже.
За попередньою інформацією, відбулося загорання приміщення одного із кафе, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
У одному із кафе на території ринку «Алмазний» Полтави відбулося загорання. Рятувальники локалізували пожежу, на щастя, обійшлося без жертв. Попередньо причиною загорання могло стати замикання електропроводки, але наразі цю інформацію перевіряє поліція.
Пожежу помітив один із охоронців ринку, який у нуль нуль тридцять і викликав рятувальників, розповідає речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський.
Як стало відомо, пожежу помітив охоронець. Саме він побачив, коли вже було відкрите полум'я над торговим павіль-, над торговим павільйоном, і повідомили до рятувальників. Загалом було задіяно у нас шість одиниць техніки, двадцять дев'ять чоловік особового складу.
Пожежу загасили у першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Протягом дня на місці працювали інспектори Де Ес Ен Ес, які з'ясовували причину загорання.
Якщо за звичайними могилами мають доглядати рідні, то хто стежить за похованнями одиноких людей, безхатченків чи невідомих? У Полтавській громаді лише на двох кладовищах є сектори, де ховають таких померлих – на Затуринському та на Росошинському. Чи можна звідти перепоховати людину, які на це потрібні документи та чому це роблять тільки взимку, дізнавалася Іванна Дімова.
Це сектор невідомих та безрідних на Затуринському кладовищі під Полтавою. Його облаштували у дві тисячі двадцять другому році. Тут поховані одинокі, люди без визначеного місця проживання, ті, від чийого поховання відмовилися рідні та знайдені невпізнані трупи. Цими могилами опікується міське комунальне підприємство з похоронно-ритуального обслуговування, говорить його начальник Рамаз Заркуа.
В прошлом году решением э, міської ради э, выделили деньги на кресты, и э, в этом году уже поставили. Государство пеклу- пеклуется за них, поставили таблички, надмогильные споруди. Ну и выкашиваем, приводим в порядок, делаем холмики, формируем.
За два роки тут поховали більше сотні людей. За цей час знайшлися і родичі деяких з них, розповідає інженер з благоустрою підприємства Олександр Єфанов.
Якщо родичі по якимсь причинам не знали, що їх родич помер, ну або були за кордоном та приїхали, їм про це повідомили, вони можуть прийти, знайти дане поховання і поставити там пам'ятник. Ну це за власним бажанням, це не заборонено. Або ж перепоховати.
На перепоховання родича з цього сектору має бути відповідний дозвіл. За ним потрібно звернутися до спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування. Самовільно викопувати могилу протизаконно.
Потрібно звернутися до ес ка ПРО для подальшого написання заяви і збору відповідних документів. В зв'язку з тим, що при плюсовій температурі розкладання отруйних речовин, які небезпечні для вдихання.
Таких секторів поховання невідомих та безрідних у Полтавській громаді всього два. Ще один розташований на кладовищі у Розсошенцях.
Найбільш критичні ділянки доріг у старостатах Полтавської громади планують відремонтувати цього року. На це виділяють десять мільйонів гривень із обласного бюджету і ще десять із міського. Які населені пункти ввійдуть у цей список, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Найаварійніші ділянки доріг у старостатах Полтавської тергромади можуть відремонтувати цього року. десять мільйонів гривень на поточні ремонти готові спрямувати з обласного бюджету за умови співфінансування з містом. Можливість виділення такої суми із міського бюджету обговорюватимуть днями, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Цю тему ми будемо виносити на обговорення з головами фракцій. Готуємо проект рішення відповідний на сесію найближчу, яка відбудеться цього місяця. Умовно, якщо це буде десять мільйонів від міської територіальної громади і десять мільйонів з обласного бюджету, це не покриє всі необхідні потреби. Коштів на все не вистачить, але найкритичніші точки зможемо зробити в цьому році.
Оскільки дороги в старостатів перебувають на балансі державного підприємства Агентства місцевих доріг Полтавської області, замовлятимуть роботу у межах наявного фінансування вони.
Зараз важливо, щоб Хоч е, якісь ділянки, найкритичніші ділянки, де підвозять дітей, де в нас знаходяться об'єкти інфраструктури, щоб їх можна було відремонтувати і ці частини дороги стали, ну, як мінімум, проїзними. Який би вибір сьогодні не зробили депутати, кого би вони не визначили підтримати в першу чергу, це точно буде потрібно.
Нині до складу Полтавської тергромади входить п'ятдесят п'ять населених пунктів. Дороги, які першочергово потребують поточного ремонту, будуть визначати на засіданнях профільної комісії міської ради, зауважила Тетяна Бардіна.
У нас є сьогодні ділянки доріг, де приватні перевізники відмовляються підвозити мешканців через незадовільний стан доріг. Критичних об'єктів і критичних доріг перелік надзвичайно великий. В біологічному це Гужелівський старостинський округ, Пальчиківський старостинський округ, дорога на Бугаївку, Валок, Чорноглазівка, Ковалівка, Тахтаулово, Жуки. Ну, немає в нас просто Супрунівка безпосередньо, центральна артерія, яка веде до, до міста.
Визначатимуть найбільш критичні ділянки спільно зі старостами та жителями старостатів.
Цей прилад збиває ворожі дрони на різній відстані. Полтавські розробники виграли грант у рамках програми міської ради і організували виробництво РЕБ-систем. Як вони працюють та чи потрібно додаткове обладнання для запуску, бачили наші кореспонденти.
Тестування системи РЕБ провели полтавські розробники на одному з полігонів. Це прилад, який миттєво збиває ворожі дрони на різній відстані. Його полтавці змайстрували за власні кошти. Нещодавно вони взяли участь у пілотному проєкті Полтавської міської ради і виграли грант на обладнання для прискорення виробництва таких ребів. Йдеться про програму підтримки розробників та виробників товарів подвійного призначення, Б П Л А, у тому числі ударних розвідувальних дронів та іншого обладнання.
І одного дня ми зрозуміли, що війна проростає в літальні апарати, тобто це F P V, там скиди і так далі. І вирішили завдяки цьому створити РЕБ купольного типу. Це антидроновий засіб, який працює, саме цей працює від F P V-шок, діапазон частот від шістсот шістдесят до тисячі вісімдесят закриває. Дуже простий у використанні, не потрібно взагалі нічого доробляти, переробляти. Потрібно лише ввімкнути два проводи. Перший – це живлення, другий – це керування. І, в принципі, все готово.
Участь у конкурсі брали чотирнадцять розробників. До фіналу дійшло дев'ять компаній. В залежності від заявленого проєкту вони отримали від трьохсот тисяч до одного мільйона гривень.
Подалися, пройшли відбір, першу стадію, пройшли випробування на полігоні з військовими і отримали грант з часом. В рамках гранту, який склав понад шістсот тисяч гривень, ми планували і придбати деяке обладнання, а саме це станки, промисловий три де принтер, І трохи розширити наше приміщення для того, щоб ще більше наняти людей і виробляти якомога більше подібних антидронових засобів.
Саму систему захищає радіопроникний пластик. Він достатньо міцний, аби не пошкодити РЕБ під час переміщення військових на позиціях.
Дуже проста в керуванні. Достатньо всього лиш підключити два-три роз'єми і нажати одну кнопку. І все. І вона працює, вона вже захищає від, в принципі, майже всіх F P V-дронів в цих частотах. До машини не можна підключати, так як дуже великий струм цього пристрою, і бортова мережа автомобіля цього не витримає. Тому потрібен автономний акумулятор.
Програма підтримки розрахована на два роки. Фінансуватимуть її з бюджету Полтавської громади. На це виділили більше восьми мільйонів гривень, каже співініціатор програми депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Пріоритет для міської ради використання саме грошей на допомогу військовим по програмі «Супротив» і по програмі виробників Б П Л А та інших товарів подвійного призначення. Це F P V-дрони, це різні плати до них. Також ми допомогли виробникам, які представлені механічні автоматизовані машини, які можуть доставити боєкомплект або забрати поранення. Також надводні човни, які віддалено ними можна користуватись. Це можливість зберегти життя нашим захисникам.
Цей пілотний проект планують продовжувати, зазначив Вадим Ямщиков. Робитимуть це для того, аби збільшити в громаді виробництво такого спеціального обладнання.
Детективи теруправління Бюро економічної безпеки у Полтавській області завершили досудове розслідування стосовно організації незаконного виготовлення та зберігання із метою збуту подрібненого тютюну. Про це повідомила головна спеціалістка із питань комунікації управління Марина Шовкопляс.
Слідство встановило чотирьох полтавців, які у складі організованої злочинної групи здійснювали переробку листового тютюну за допомогою спеціального обладнання. Без відповідних дозвільних документів готову продукцію фасували для подальшого продажу. Щоб приховати незаконну діяльність, фігуранти винаймали приміщення у сусідній області, звідки й здійснювали відправку контрафактної продукції по всій Україні. Детективи провели шістнадцять санкціонованих обшуків на складах і в помешканнях підозрюваних. У результаті вилучили понад один і сім тонн подрібненого тютюну у мішках та обладнання для його переробки. Наразі матеріали справи з обвинувальним актом скеровано до суду.
Візити соціального працівника, виїзд телемедичної бригади з відповідним обладнанням, консультація психолога та продуктові гігієнічні набори. Саме ці послуги надають у рамках проєкту «Невідкладна допомога та реабілітація для населення України». У Полтавській тергромаді з першого липня для участі у ньому зареєструвалося шістдесят охочих. Яка категорія підпадає під цю допомогу, дізнавалася наша знімальна група.
вісімдесятисемирічна Тамара Сербіладзе прийшла у благодійний фонд «Карітас Полтава» за допомогою. Говорить, родом із Донецька. У Полтаві вже десять років. Сама. Ділиться, у такому віці важко бути одною.
Такий час, е, такий воєнний, що це важко усім людям, а таким людям похилого віку, а особливо самотнім, дуже важко. І нужна така підтримка. Тут нікого немає. Знаходяться на окупованій території в Донецьку. І вони і там і діти, і внуки, і правнуки.
У благодійному фонді Тамара Володимирівна заповнює анкету на отримання допомоги. Вона включає відвідування соціального працівника, виїзд телемедичної бригади з відповідним обладнанням, консультацію психолога та продуктові гігієнічні набори. Усі ці послуги надаватимуть раз на місяць.
О, це така допомога хороша, там і соціальний робітник буде приходити, це дуже добре, бо вже у такому похилому возрасті ну, важко деякі такі роботи виконувати. Важко те, що, допустим, десь на якусь висоту треба зібратися, а боїшся, щоб не впав, бо один живеш, а тоді що робити?
У Полтавській тергромаді із першого липня на проєкт «Невідкладна допомога та реабілітація для населення України» зареєструвалося шістдесят людей.
Наша допомога передбачає людям літнього віку, це вікова група шістдесят плюс, та й люди з інвалідністю, як місцеві жителі місцевої громади Полтавської, так і В П О. Тобто це допомога соціального працівника, догляд вдома. Багатьом людям, яким держава не надає соціального працівника, це таким як, так, наприклад, діти є, але вони виїхали за кордон, батьки військових, але ми допомагаємо таким людям.
Триватиме програма допомоги вісім місяців, говорить координатор проєкту Людмила Свистун.
Даний проєкт фінансується міжнародними організаціями мережі Карітасу, це Карітас Італія. І даний проєкт стартує в Полтавській територіальній громаді вперше, але планується на майбутнє продовжувати таку діяльність.
Реєстрація на проєкт триватиме до двадцятого липня.
Це були головні події, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.